Паска – це особливий обрядовий хліб, який з давніх давен готували на Великдень. Саме освяченою у церкві Паскою закінчиться Великий піст. Вона несе в собі особливе сакральне значення і готується з максимально якісних продуктів. Багато яєць, молоко, масло, мед – це те, що відрізняє паску від звичайного хліба. В її приготування господині вкладали весь свій талант, усі свої знання та вміння. Сьогодні, мабуть, більшість з нас готують паски з родзинками та глазур'ю. Але справжня паска – це в першу чергу обрядовий хліб, як і весільний коровай. Паску споживали з крашенками, ковбасами та іншими продуктами, які подавалися до великоднього столу. Солодку випічку з родзинками теж пекли. Вона називалася бабка. Могла бути з родзинками, цукатами, горіхами, полита глазур'ю або просто посипана цукром. Для початку я, як завжди, підготовлюю усі необхідні інгредієнти. Відділяю жовтки від білків, зважую усі продукти та просіюю борошно. Усе має бути холодне. До борошна вливаю молоко. Додаю яйця, цукор, сіль та дріжджі. Також я обов'язково додаю мед. Це природний консервант, який збільшить термін зберігання готової паски. Починаю замішувати тісто. Спочатку на мінімальній швидкості. А коли усі інгредієнти об'єдналися, то можна збільшити до другої. Я користуюся міксером, але також покажу, як це зробити руками. Продовжую вимішувати тісто до глянцевості. Спочатку воно здаватиметься рідким та зернистим, але поступово ставатиме більш еластичним та почне відходити від стінок міксера. Має вийти ось таке тягуче та дуже еластичне тісто. При розтягуванні воно не рветься та формує так зване глютенове вікно.
Можна починати додавати масло. Воно має бути дуже холодним, я лишила його в морозилці на 15 хвилин перед тим, як почати заміс. Додаю третину масла і знову включаю міксер на першу, максимум другу швидкість. Продовжую вимішувати, поки тісто не вбере в себе все масло. Спочатку воно розслоїться та стане неоднорідним, і буде здаватися, що масло не вмішується зовсім. Це нормально, так і має бути. Буквально через 3-4 хвилини тісто знову почне ставати глянцевим. Додаю ще третину масла і так само вмішую його в тісто. Слідкуйте, щоб під час усього процесу від початку до кінця тісто лишалося холодним. Оптимальна температура для роботи з цим тістом 24-25 градусів. Якщо в процесі замішування воно нагрілося, то помістіть його разом з діжею в морозилку на 5-7 хвилин. Після чого продовжуйте заміс. І остання частина масла. Продовжую замішувати, поки воно знову не стане однорідним та глянцевим. Ось таке красиве тісто виходить. Воно дуже еластичне та тягуче. Має красивий жовтий колір та приємний вершковий аромат. Накриваю чистим рушником та лишаю при кімнатній температурі підходити. Оскільки ми працюємо без опари і на холодних продуктах, цей процес буде йти повільно, але набагато якісніше. На це піде від 2 до 4 годин. Тісто має збільшитися в 1,5-2 рази. Тим часом я зроблю ще один заміс, але цей раз вже руками. В миску поміщаю яйця, жовтки, цукор та сіль. Перемішую, поки цукор не розтане. Додаю молоко, Дріжджі та мед. Перемішую вінчиком та відправляю все це до борошна. Спочатку ложкою, а потім руками замішую тісто, поки усі інгредієнти не об'єднаються в ось таке досить неоднорідне та липке тісто. Накриваю плівкою та кладу в холодильник на 20-30 хвилин. За цей час в тісті почне розвиватися глютен і його буде набагато простіше та швидше вимісити. При замішуванні в машині це не так важливо, глютен добре розвивається під час замісу. Але якщо замішувати руками, то це значно спростить процес. Через 30 хвилин тісто стало набагато еластичнішим та піддатливим. Вимішую 20-30 хвилин, періодично даючи тісто і заодно рукам відпочити 3-5 хвилин. Після кожного такого відпочинку тісто буде ставати еластичнішим. Чим краще ви вимісите тісто, тим пухкішими будуть ваші паски. Якщо в процесі тісто починає липнути до рук, змащуйте їх вершковим маслом.
Починаю додавати масло. Знову ж таки, спочатку тісто розслоюється, але дуже швидко знову стає однорідним. Додаю другу частину масла і повторюю усе те саме. Коли замішала усе масло, можна так само лишити тісто підходити при кімнатній температурі, а краще перекласти в пакет та відправити в холодильник на ніч. За цей час в тісті добре розвинеться глютен та воно стане ще більш еластичнішим. Але велика кількість масла та низька температура не дасть йому піднятися в холодильнику. Тому зранку дістаю тісто, воно холодне та досить тверде. Коли воно трошки зігріється, можна подивитися, як змінилася його текстура, наскільки воно стало тягучим та еластичним.
Перекладаю в чашу та ставлю підходити до збільшення в об'ємі в 1,5-2 рази. Через 3 години в вимкненій духовці зі стаканом кип'ятку тісто добре підійшло. Подивіться, яка краса! Той, хто любить працювати з тістом, знає, яке це задоволення. Словами не описати. Просто розкіш. Обминаю тісто, випускаючи з нього зайві гази, та розділяю на порції. Приблизно третину я відклала на декор. Якщо ви будете додавати родзинки або інші цукати, то можна зробити це зараз. Розкладаю по формочках та добре притискаю. Тісто має бути рівномірно розподілено по усьому дну форми. Якщо ви випікаєте в металевих формах, то перед тим їх потрібно змастити маслом. Можна, звісно, випікати і в паперових формах, з ними додатково нічого робити не треба. Тепер найцікавіше – прикрашання пасок. В кожному регіоні та в кожній окремій сім'ї прикрашали паски по-різному. На Закарпатті переважала тематика лісу – гілочки хвої, пташки тощо. На Поліссі прикрашали косами, хрестами та квітами. В багатьох регіонах декор робили мінімальний, часто просто змазували жовтком, іноді посипаючи маком чи горіхами. Я ж буду робити декор в два етапи. Спочатку зроблю базовий декор за допомогою різного роду плетінь, а потім буду доповнювати його меншими деталями. Тож для початку формую з тіста довгі шнури та роблю плетіння під задуманий мною декор. В мене це коса з 4 шнурів, класична коса та мотузок з двох переплетених шнурів. Спочатку викладаю ті елементи, які будуть по центру пасок.
Тепер викладаю плетіння по контуру. В такому вигляді лишаю паски підходити. Це тісто підходить досить довго, орієнтовно від 3 до 5 годин. Але результат, повірте мені, вартий, щоб його почекати. Тим часом підготую дрібніший декор. Залишки тіста тонко розкачую та відправляю в морозилку на 15-20 хвилин. Це тісто дуже еластичне та з нього важко зробити мілкий декор. В процесі роботи воно дуже стягується і не тримає форму. Тож, щоб з ним було простіше працювати, його потрібно підморозити. За допомогою плужерів та виробок для тіста вирізаю потрібний мені декор. Це можуть бути квіти, листячки, колоски тощо. Поки паски повністю не підійдуть, зберігаю цей декор в морозилці, щоб він не деформувався. Як дізнатися, що паски достатньо підійшли? Вони мають бути максимально налиті і виглядати так, ніби вже спечені. Якщо паски недостатньо підійдуть, вони будуть тріскати під час випічки та деформувати декор. Але також треба слідкувати, щоб вони не перебродили, бо так вони можуть впасти під час випікання. Отже, паски повністю підійшли, тож можна продовжувати декорувати. Додаю мілкий декор, який я тримала до цього часу в морозилці. Моя вчителька в молодшій школі розповідала, що в них, окрім головної паски, яку святили в церкві, робили менші пасочки для кожного члена родини. І для кожного робили свій унікальний декор. Молодицям могли робити декор у вигляді барвінку, як символ продовження роду. Хлопцям могли дати декор у формі дубового листя, а дітям ліпили пташок або інших звірів.
Я не змогла знайти документальних джерел на підтвердження цієї історії. Але коли готувала це відео, я намагалася поспілкуватися з якомога більшою кількістю людей, і двоє мені сказали, що у них в родині так робили. Тож, думаю, ця традиція таки існувала, і вона мені дуже імпонує. Тож головну паску я прикрасила косою з чотирьох плетінь, що є символом гармонії. Потрійна коса всередині символізує благословення та єдність, а голуб символізує мир, якого ми так прагнемо в ці тяжкі часи. На другій пасочці хрест як символ Великодня. І також додала колоски та калину як символи нашої країни. А паска з дубовим листячком для чоловіка. Та з квіточками для сестрички. В описі до відео я залишу список візерунків разом з їх значеннями, щоб ви змогли прикрасити свою паску так, як вам хочеться, закодувати в неї ті сенси та символи, які важливі особисто для вас. Змащую готові паски яєчним жовтком з молоком та відправляю випікатися в розігріту до 170 градусів духовку. Менші паски випікаються приблизно 25-30 хвилин, великі 40-50. Готові паски дістаю з духовки та відразу перевертаю, щоб зберегти максимальну повітряність. Якщо ви використовуєте паперові форми, то можна підвісити їх за зразком панетоне. Коли паски повністю охолонули, можна куштувати. Пухкі, повітряні та дуже ніжні, дуже маслянисті, але при тому максимально легкі.
Ну і подивіться, які вони красиві. Кожна з них зроблена унікальною та несе в собі особливий символізм. В сучасному світі ми маємо більший вибір продуктів, маємо можливість користуватися кухонною технікою тощо. Але іноді я чую критику по типу дріжджів раніше не було, паска має бути тільки на заквасці тощо. На мою думку, головне – це зберегти ті сенси, які закладали наші пращури. Той символізм, який важливий особисто для вас, для вашого регіону, для вашої родини. Дуже важливо зберегти ті рецепти, які дісталися нам у спадок. Але це не забороняє доповнювати та допрацьовувати їх під сучасні реалії. Для мене важливо зберегти суть великоднього хліба. І я, як і господині минулого, стараюся зробити святковий хліб максимально смачним та якісним. І не соромлюся використовувати для цього надбання сучасності. Бо головне – це той сенс та ті старання, які я вкладаю.